Всім хей! І сьогодні дуже хвилююче відео, бо я його знімаю вперше, прокачую інвентар своїй підписниці. І я буду своїй підписниці прокачувати інвентар, ну і покажу вам, як я це зробила за допомогою ліцензії для трейдів. Тож давайте показувати вже вам. Ну, перше я, звичайно, забрала в неї петів, ось таких петів вона дала, і тут будуть її ще пети, і вона попросила добитись мене фурії, флайрейд, полуничного бета там або черепашку. Ну, спробуємо з вами добитися цих крутих петів. Ну і поїхали. Першим трейдом я затрейдила 9 таких петів на райд Old Рарку. Як на мене, цей трейд хороший, тому що цей пет Old, він з райдом Rare, а тут просто рандомчики, і це досить непогано. А тут мені підписниця дала райд снігову сову і ось таке райд-зілля мені на прокачку, щоб було легше. Ну, потім до мене зайшла підписниця на сервер, і я попросила її запропонувати за цих петів. І вона дала таку легендарочку, я вирішила, що це досить непоганий трейд, і вирішила погодитись на нього, але я не знала, що мене очікує далі. Вона написала те, що не хоче робити цей трейд, і це зробив її брат. Тому попросила повернути петів, ну, я вирішила повернути їй легендарку, і вона додала мишку і таку от колясочку мені в прокачку, я тобі дуже за це вдячна. Ну, а тут я просто стояла на сервері, трейдила інвентар, і мені подарували такого пета, я додала його в прокачку, тому що якраз тоді прокачувала інвентар. А тепер попрошу відійти від теми. Я стояла на сервері і побачила дівчинку, що дуже хоче черепаху. Я вирішила погодитися. Будь ласка, оцініть цей трейд в коментарях від 1 до 10. Мені здається, він досить непоганий. А як вам? Ну, а тут до мене на сервер приєдналася моя найкраща подруга, і я попросила запропонувати за петів, і вона дала мені 3 ункамонки за ось таку рарку. Як на мене, цей трейд не дуже сильно впливає на інвентар, але досить непоганий, я погодилась. Дякую тобі за трейд. Ну, а тут трейд, який теж не повпливає дуже сильно, але, як на мене, він досить непоганий. Іграшка на пети, тож я погодилась. Ну, а цей трейд я просто була в шоці. Як бачите, в мене ось такі 10 петів, тут навіть рарки немає. Тут просто ункамонки, камонки, і за це мені дали райд рарного пета. Причому ще олд, я просто була в шоці. Ну, ось такий інвентар я повернула своїй підписниці. На жаль, я до фурії бета чи черепашки не дійшла, тому що, вибачте за слові, але на сервері були якісь жлоби. Тобто я давала це все просто за фурію, і вони казали, що це навіть мало.
Ну, як на мене, це просто реально тупо. Ну, але це вибір кожного. Ну, підписниці сподобалось, і це головне. І нещодавно вона скинула мені ось цей скрін, те, що вона затрейдилася на фурію, я за неї дуже рада. Ну і ми будемо закінчувати наше відео. Дякую всім за перегляд. І якщо ви хочете бачити більше класної рубрики, пишіть про це в коментарях і ставте лайк, щоб поширювалось це відео, підписуйтеся, і буде багато класного кльового контенту. Ну а з вами була Соломка, всім до зустрічі!